дев'яносто перший рік Україна мала двадцять вісім мільйонів В Р Х, це велика рогата худоба, а двадцять вісім мільйонів голів. перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року два мільйони двадцять дев'ять тисяч. Тобто падіння в, в рази, вісімнадцять разів, мабуть. Я до чого це веду, що знову ж таки потрібно збільшувати кількість, яка переходить в якість, і в переробників буде більша база і молока, і м'яса. Тобто це фактично. А дуже важливо, щоб аграрії зрозуміли, що в тваринництві є економіка. Тому що чому було таке велике падіння? Економіки в тваринництві не було достатньо для того, щоб її розвивати масово. Це важка праця. Якщо ти в рослинництві можеш зробити якусь паузу, поїхати на відпочинок з сім'єю, то в тваринництві так не працює. Кожного дня ти маєш зранку до вечора працювати. Ми спрямували певні державні програми саме на тваринництво. В цьому році буде підтримка купівлі нетелів, тобто це покращення генетики для фермерів і часткова компенсація будівництва ферм. Зараз визначаємося з розміром ресурсу, який ми можемо це направити, але точно підтримка буде.